Буквально створювати реальність Всесвіту з нічого, причому навіть ретроспективно. Це означало, що, наприклад, місяць з'явився не мільярди років тому, а саме тоді, коли хтось на землі подивився на небо і спитав у Всесвіту, чи бачу я там величезну круглу штуку? І так само Великий вибух у далекому минулому створили лише вчені двадцятого століття, як тільки додумалися правильно поставити питання навколо галактик, що розлітаються у всі боки. Але чому тоді реальність у всіх нас спільна? За Вілером, Всесвіт має саме ту реальність, яка краще і точніше за все відповідає на питання всіх спостерігачів одразу. Грубо кажучи, те, що ми бачимо навколо себе, наша колективна творчість. І якщо лише ви раптом вирішите, що Великого вибуху не було, реальність ви вже не зміните. Але якщо так, то хто саме має право задавати Всесвіту питання? Чи виключно розумні створіння на кшталт людей мають такий високий статус? Чи